Друзі, вітаю всіх з чарівної Чорногорії. Подивіться, які за мною краєвиди. Це просто вау. І зараз я хочу вас познайомити з одним готелем, який знаходиться у Герцег-Нові. Стоїть прямо на березі шикарного моря. І називається він Carine Park. Тому ходімо, подивимось, що він нам пропонує, як відпочивають тут туристи, яке є тут харчування, ну і взагалі познайомимось з цим готелем. І ви вже вирішите, чи варто їхати в нього, чи ні. А поки я вас запрошую, підписуйтесь на наш канал, на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, щоб бути в курсі актуального туристичного україномовного контенту. Отже, друзі, готель Carine Park. Він такий виконаний в екостилі. Лобі, ресепшн. Прямо в зоні лобі в нас є магазинчики. Прямо при вході ресепшн. Дуже приємні співробітники. Вони завжди відкликаються на ваше прохання про допомогу, ну, з будь-якого питання. Ми, до речі, з цим мали можливість самостійно <laughs> вчора переконатися, бо я мала певні питання, і я розумію, що це не зовсім їхня компетенція, але вони мені допомогли. Дивіться, магазини. Готель компактний, як для Чорногорії, це, ну, взагалі досить великий варіант, але компактний. Ось таке лобі, грає приємна музика. Що мені подобається, в готелі дуже багато зелені. Є квіти, які штучні, але багато дуже живих квітів. І от на даний момент я вам показую всю цю зелень, і вона жива. Вона дуже красива, її багато. А ось там вже моречко.
Ну що, ходімо з вами прогуляємось. Територія хоч і компактна, але дуже-дуже затишна. І головне, що я хочу зараз подивитися, це пляж. Ходімо, покажу вам. До речі, я йду праворуч від мене, це частина ресторану. Ліворуч теж ресторан, вихід на море. Hello, через ресторан. Я вам покажу його пізніше. Добрий ранок. Дівчата наші вже снідають, а я працюю для вас. Поки біжимо на пляж, помилуйтеся краєвидами. Побігли? Ну, або нагадаю, що є ліфт, це не проблема. Я, напевно, що з пляжу буду підніматися ліфтом, щоб вам показати. Є ось така вузенька дорога. Дорога, ну я не знаю, це не променад, це дорога. Я думаю, що тут іноді проїжджають машини, але дуже-дуже рідко, бо основна дорога, вона йде все ж таки перед входом в готель. Дивіться, ось вхід і там буде ліфт. Головне на пляжі, що я вам хочу показати, це вхід в море, це дуже важливо. Подивимось. На пляжі, дивіться, на самому пляжі дрібнесенька галька. Прям мілесенька, дрібнесенька галька. Шезлонги такі плетені і парасольки. Вже є гості відпочиваючі. Я обійду, щоб не тривожити людей. Просто дивіться, які тут краєвиди. Ну, що я вам скажу, захід у море хороший, гальковий. А ви його, от, бачите, де водичка?
Там, де вже синя водичка, то вже починається глибина, але вода просто така прозора-прозора, і тут можна комфортно заходити. Я так розумію, що готель штучно насипав цю гальку, бо зазвичай тут більш кам'янисті береги. Да, бачите? Тут є діляночки вон, камінчиків, кам'яної плити. Вони, я так розумію, її розчистили і зробили комфортний захід. Ну, комфортний умовно, да, це галька, це не пісок, але все ж таки це комфортно, ніж каміння або плита. Боже, я в захваті. Ну і спробую температуру водички. Я без термометра, але так. Ну, я б дала градуса 22, напевно. Це адріатська, вона холодніша. Також прямо на пляжі є дитячий майданчик. Да? Ось батьки відпочивають на шезлонгах. Дітки граються. В цьому барі відбуваються вечірні шоу. Ми вчора їх бачили, але були дуже потомлені з дороги і не пішли ближче. І я так розумію, це мультикорт, де можна пограти в теніс, волейбол і інші ігрові види спорту. Прямо на морі. Друзі, покажу вам ще дорогу в корпус, як виходити. Так, ми з вами на пляжі. Так, виходимо, переходимо цю маленьку дорогу. Ось сходи, по ним можна піднятися. Тут є, дивіться, пандус. І дві сходинки. Тут має бути ліфт. Ага. Критий басейн.
Боже, тут є навіть тренажерна зала. Але тут темно. І я вам нічого не можу показати. Так, ідемо і в ліфт. Сходами, мені здається, ближче, але теж може бути хто з возиком, з дітками. Друзі, я зараз знаходжусь на терасі. Поза мною дивіться, які мальовничі краєвиди. Саме тут відбуваються сніданки, обіди, вечері, тобто є відкрита тераса, є закрита частина ресторану. І ось такими краєвидами відбувається ваша трапеза. Контингент в готелі мультинаціональний. Ось, до речі, внутрішня частина ресторану. Теж дуже затишно. Ну і живі квіти. Багато гостей з Європи. Так, ну, <laughs> раз уж ми з вами прийшли в ресторан, я вам покажу шведську лінію. Так. Тут у нас снеки, печиво. Да, печиво, джем. Різний, да, там написано є, мед. Мед у нас іде в стіках. І різноманітні джеми, і круасани, і випічка на сніданок.
Так, тут у нас, бачите, гості наливають собі каву. Кава апаратна. І можна набрати собі холодні напої. Водичку, різні газовані напої, вино. Так, фрукти. Апельсини, грейпфрут, банан і йогурти. Йогурти є як питні, так і такі, які можна їсти ложкою. Є ось такі напої: апельсин, лимон і огірок, мюслі і пластівці. Оце штучки тут, напевно, дають морозиво, але не на сніданок. Так. Розкладка. Тут у нас ідуть сири, це якийсь копчений, хамон, ковбаса, ще види м'яких сирів, фета різноманітна і соуси. Так, тут у нас огірок, помідорчик і зона з гарячими стравами на сніданок, якісь пончики. Все це зараз будемо куштувати. Пончики, грінки, млинці, спеції різноманітні. Добрий день. Так, тут в нас омлети у двох виглядах, помідори, бекон, сосиски, хліб. Зона, де смажать яєчню для вас. Людей поки небагато, тому повар там не стоїть. І це, я так розумію, дієтичний куточок. Тут є овсяна каша в різних інтерпретаціях, палента і якась їх місцева страва, я не знаю, що це. Варені яйця. Ось. Тут можна взяти додаткові прибори, якщо потрібно. Ну, ось так.
Друзі, покажу вам фішку готеля Carine. Вони дуже eco-friendly. І ось що в них є. Написано: давайте разом піклуватися про нашу планету і пити фільтровану водичку. Ось такі краніки від фільтрованої водички стоять на кожному поверсі. І в номері є графінчик, куди можна прийти і набрати цю водичку, щоб у вас в номері була завжди чиста питна вода. Друзі, покажу вам номер категорії Side Sea View в готелі Carine Park. Ми живемо в такому самому номері, у нас тільки окремі ліжка і панорамний вигляд на море, а тут боковий, ось такий. Теж дуже красиво, тут зелень. Але ось там, бачите, то вже дорога і може бути трошки зашумно. Тобто, кому потрібна тиша, то краще брати вигляд на море. Ось такий балкон. Класні зручні меблі, вони металеві. Ось цей графінчик, про який я вам казала. Чайник, чашечки, чай. Рушнички прямо на ліжко. Зараз дивимося, що в шафах. В шафах у нас є сейф. Сейф, до речі, безкоштовний. Там є інструкція, як ним користуватися. В шафах в нас вішачки і там ще є ковдра. Бо на ліжках в літній період вони не застеляють ковдрою, але якщо вам буде холодно, то можна скористатися. Дивіться, яка особливість санвузла. От я вам показую, да, номер. І ось скляні двері. Я тисну наперед. Опа! Закрила. Закрила. І в нас ось так виходить, да? Можна користуватися умивальником з цього боку. Унітаз. Там валера. А тут душ. Ось такий. Серед засобів гігієни тут у нас є шампунь.
Бальзам. І це, мені здається, крем для тіла лосьйон. Ось так. Готель працює на все включено, але міні-бар в них пустий. Ну, тобто тільки водичка. <clears throat> Зараз покажу. Да. Холодильник є, ним можна користуватися, але нічого компліментарно сюди не ставиться. Тільки графінчик для води. Ще раз покажу вам номер, вигляд. Боже, яка краса. Басейн, не знаю, чи хто користується при наявності такого чудового моря. Друзі, дивіться, в готелі Carine Park є ще корпус Декаданс, новий. Ось я вам показую корпус головний, в якому ми проживали. І ось поруч є корпус Декаданс, це новий. Зараз ми тут теж подивимось номера. Це номер категорії Studio Apartment в корпусі Декаданс. Маємо ось такий санвузол, більш вже класичний варіант, але знову звертаємо увагу, душ тільки фіксований. І тут повноцінно закриваються двері. І от такий маємо балкон великий. Тут вигляд на море, але він іде не панорамний, він за деревами. Отже, друзі, хочу підвести підсумки мого такого короткочасного перебування в готелі Carine Park. Я скажу, що мої очікування, вони співпали з реальністю. Я цей готель знала. Я цей готель вже давно маю на увазі для своїх туристів, і я впевнилась в своєму виборі. Тут все класно. Тут є перша лінія з шезлонгами і парасолями. Це дуже важливо для відпочинку в Чорногорії. Тут є все включено, те, що люблять наші туристи, ну і більшість, бо це зручно, погодьтесь, хоча це і не характерно для Чорногорії. Тут навіть є дитячий майданчик і вечірня анімація, що теж не дуже характерно для Чорногорії. Тому Однозначно можу рекомендувати цей готель як класний варіант на березі з шикарними краєвидами. Нагадаю вам трошки їх в Боко-Которській затоці.